Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк ЮА, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Dodge Journey 2015 року випуску за ціною 13 тисяч 390 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2,4 літра на 170 кінських сил, на автоматичній коробці передач. Так у нас виглядає зовні. Присутній у нас безключовий доступ. Автомат коробка, підстаканники, клімат-контроль, штатна магнітола, мультикермо, датчик доща тут також присутній, салон у нас текстильний, дверні карти в доброму стані, присутні передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Так, другий ряд. Салон текстильний, чорного кольору, в доброму стані, є де-не-де маленькі п'ятнишка. Також у нас є ще третій ряд сидінь, він там складений. Дверні карти без нарікань. Стоїть автомобіль на 19 легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Також доставили в даний автомобіль газову установочку. В газ, в техпаспорт він вписаний також. Приганявся до нас автомобіль Сполучених Штатів Америки у 2021 році, пошкодження по попередній частині автомобіля. В Україні всього-навсього один власник. І знаходиться даний автомобіль за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.